В цьому випуску новин.
Що вони до моменту укладання
Виконуюча обов'язки голови адміністрації заявила про свою відставку.
тому що адміністрація.
Учасники АТО зустрілися з проблемами отримання земельного паю. Працівники державного підприємства «Богунівська еліта» влаштували бунт через зміну керівника. Школярі району прийняли участь в екологічному ярмарку. В районі привітали всіх працівників сільського господарства з професійним святом. Центр управління навчанням учасників виборчих процесів при Ц В К провів навчальний тренінг для членів виборчих комісій. Представник міжвідомчої робочої групи при Кабінеті міністрів України з питань призначення субсидій провела робочу зустріч. В Іванівці провели відкритий чемпіонат Одеської області «Дитяча ліга з гандболу». Піти у відставку готова виконуюча обов'язки голови адміністрації. Про це Тетяна Новікова офіційно заявила на прес-конференції в Одеській обласній державній адміністрації. Також відповідний запис з'явився у чиновниці на сторінці в Фейсбук, де вона зазначає, що обласні і районні адміністрації є нежиттєздатними та архаїчними, а президентсько-кабмінівська система громіздка, корумпована та забюрократизована. Однак отримати коментарі Тетяни Новікової з даного приводу нам не вдалося. Чиновниця постійно спирається на свою зайнятість. Таким чином, залишається незрозумілим момент, хто буде виконувати обов'язки, якщо піде у відставку виконуюча обов'язки. Також незрозуміло, як саме фактично зам і виконуюча обов'язки голови адміністрації зайняла місце Антона Турупалова в реформаторській команді. Варто вказати, що ще сім голів районних адміністрацій області анонсували готовність скласти свої повноваження. Чиновники пообіцяли це зробити відразу після призначення нового голови Одеської облдержадміністрації. З проблемами отримання земельного паю зустрілися учасники АТО. Мешканці з Іванівщини, які захищали цілісність і суверенітет нашої держави на Сході, тривалий час ніяк не можуть отримати земельну ділянку, право на яку їм гарантувала наша держава. Звертаючись в різні інстанції, зокрема до чиновників виконавчої влади, люди отримали лише інформацію щодо дій з боку голови сільської ради, які нібито унеможливлюють процес виділення землі.
Зокрема, поспілкувавшись з сільським головою, нам стало відомо, що земля для учасників АТО є, і він, в свою чергу, неодноразово звертався до чиновників в адміністрацію, що дана земельна ділянка використовується без відповідних дозвільних документів і до того за неї не сплачуються податки.
Земельна ділянка. Тут у нас в загальному плані десь двадцять чотири шість гектарів. Із них вісім і дев'ять ріллі. вісім і дев'ять ріллі, а остальне пасовище. На сьогоднішній день ця земля обробляється фермером. Я хочу сказати так. Земля вільна є. Обробляють їх невідомі, ну, можна сказати, відомі особи. Всі імена знає прекрасно наша виконуюча обов'язків голови райдержадміністрації. Ці землі, за ці землі не сплачуються податки, не подається декларація. А лю-, ті хлопці, які воювали за нас, які участвували в антитерористичній операції, вони не можуть отримати буквально оці по, хоча б по гектару, по два для особистого селянського господарства, щоб яким-то чином піддержати свою сім'ю.
Куяльники есть тоже земля, там под Ивановка, что я буду ехать два гектара оброблять трактором в Ивановку или что?
Учасники АТО, отримавши цю ж інформацію від сільського голови та провівши своє невелике розслідування, були дещо обурені тим, що виконуюча обов'язки голови адміністрації при особистій розмові їх вводила в оману.
Сделали поле. Ну, вот так як було пастбище, я что я сделаю тоже поле, скажу.
Обробляється, от, Берегиня Лада, Плохе, ну, Берегиня Лада і Плохенко Наталя Лазарівна. Вони не можуть предоставити на даний момент щас ті, ті, ті либо документи, які підтверджують, що вони дійсно являються в оренді. Понимаєте? А нам це обідно, тому що ми стояли там, ми воювали, нам, по- нам положено.
Ну, ви вдвоєм доповняєте друг друга просто.
Діяльність берегині е, Лади, яка, вона, яка кришується е, Іванівським е, райадміністрацією Новікової. Значить, вона, значить, вона кришує це саме Плохенко Наталью Лазареву, все.
І ніяких документів, ну, не може предоставити.
Вообще нема. Она вчора надала просто три делянки, там восемь, двенадцать и двадцать четыре, я не помню точно гектаров. Вот. Це вообще в другой стороне, за пару километров. А вот это вот, что, что, тут, что тут вот есть по месту, что есть свободная земля, то есть вона не надала.
Бунт працівників державного підприємства «Богунівська еліта» викликало раптове звільнення їхнього очільника. Валерія Безпалого усунули від керівництва попереднім числом і не сповістили. Загалом не було ніякого попередження ні працівників, ні керівництва Богунівської еліти. А відтак послідуючі дії викликали хвилю обурення у працюючих. Люди перекрили вхід до приміщення новопризначеному очільнику і, незважаючи на його переконання, не дали увійти в приміщення контори.
Я з дев'яносто другого року працюю в цій системі.
А це понятно, но ми не хочемо з вами працювати. Як ви це не розумієте?
Ну, чекайте, як це ви не хочете?
Ми хочемо з Паличем працювати.
То я вам, я вам об'ясняю, яка ситуація.
Нас директор є.
Не зайду я, зайде другий.
Не буде Павлович працювати, не буде ніхто.
Зайде, зайде третій. Ви розумієте чи ні?
Нет, конечно.
Не розумієте?
Можу зайти тільки під дулом автомата, все, більше не зайду.
Ну погано, що ви не розумієте. Коси.
Непонятні, нерозумні люди, понимаете?
Коли не було чим працювати, ти прийшли на помощь.
Ми хочемо.
Достатньо напружені дискусії обійшлися без бійки. Однак працівників підприємства обурює той факт, що з їхньою думкою ніхто не рахується. Вони зазначають, що коли підприємство було на грані виживання, ніякої допомоги не було. Але сьогодні, коли вже є якісь перспективи, з'являються ті, хто хочуть його забрати.
А зараз, коли позасівалися, то вже приїхали на забирати.
Хорошо, до свидання. Директора защитити. Нашого директора, він знає робочих, він знає це. Робити ми прийшли. А приїжджають, я не буду на три букви і, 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 і відклясь, і командують.
У свою чергу новопризначений керівник запевняє в тому, що на сьогодні у підприємства є кредиторська заборгованість і її необхідно віддавати. А така реакція людей на зміну керівника передбачувана.
Це державне підприємство, державна форма власності. Академія не може допустити те, щоб господарство було банкрутство. Розумієте? Тим паче у керівника закінчиться п'ятого числа контракт. Контракт йому не продлили. Не продлили, тому що двадцять четвертого десятого було рішення суду, ухвала в банкрутство. Люди просто бояться, тому що дійсно вони не знають, хто я такий, не знають, яка моя ціль, там, розумієте, ще ж наслухано і набачено дуже багато, що люди заходять, слухи ходять про якийсь дерибан землі, там, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось, розумієте? От я розумію цих людей, тому що, да, вони не знають, що їх чекає завтра.
Наразі працівники богунівської еліти не налаштовані здаватись. Вони прагнуть залишити все ж таки свого керівника, з яким долали попередні труднощі. Люди запевняють, що тільки разом з ним зможуть розрахуватися з кредиторською заборгованістю.
Басні розказувати, кончайте, все.
Екологічний ярмарок провели на Іванівщині. В великій залі Іванівського будинку культури представники різних шкіл району продемонстрували творчі виступи екологічного змісту у вигляді літературно-музичних міні-виступів. Таким чином, вони в черговий раз звернули увагу на ставлення до природи, підняли актуальні і наболілі питання екології. Працівники відділу освіти запевняють в тому, що такі заходи змушують всіх замислитись над відношенням до навколишнього середовища.
Даний захід дуже є актуальним, тому що він е, пояснює е, від імені дітей актуальність цих проблем, що у нас пов'язані з екологією не тільки по всій країні, землі, а так е, само і в нашому районі. Діти дуже якісно це все показали. Е, Саме тому цей захід дуже сподобався.
Самі ж учасники акцентують увагу на те, що, створюючи загрозу природі, ми загрожуємо самим собі. А такі заходи, як екологічні ярмарки, формують світорозуміння, яке включає в себе і свідоме ставлення до всього сущого, і його активний захист.
Це конкурс екологічних бригад актуальний для нашого району.
Він актуальний тим, що ми показуємо людям, що не треба смітити.
Треба берегти природу.
День працівників сільського господарства відзначили на Іванівщині. З професійним святом трударів нашого району привітали теплими словами подяки та цікавим концертом. Актуальність цього свята саме для нашого сільськогосподарського району є величезною, адже найбільша зайнятість іванівчан пов'язана з роботою на землі.
Оскільки наш район сільськогосподарський, то я вважаю, що такі заходи потрібні, адже на таких заходах ми висвітлюємо працю сільськогосподарських працівників, людей, які вкладають душу, тепло в хліб.
Зі сцени в цей день лунали слова вдячності за невтомну працю та відданість. Сільгоспвиробники стверджують, що такі заходи вкрай важливі, адже вони дають можливість відпочити, поспілкуватися один з одним та поділитися досвідом своєї роботи.
Хочу сказати, що професійне свято хлібороба – це визначна дата не тільки для нашого району, а для всіх і для всієї України. Хотілося побачити більше своїх товаришів по праці, хотілося поспілкуватися, тому що ми дуже рідко зустрічаємося. Така наша праця, ми не часто можемо покинути роботу і прийти і поспілкуватися.
Це наше професійне свято, звісно, потрібно, що можна сказати. Люди з задоволенням приїхали, послухали концерт.
Навчальний тренінг для виборчих комісій провели в Іванівці. Його необхідність була обумовлена тим, що вже вісімнадцятого грудня Коноплянська об'єднана громада виходить на вибори. В заході також прийняли участь представники і інших районів нашої області. За допомогою наочності присутніх проінформували про форми роботи територіальних виборчих комісій, порядок реєстрації кандидатів, процедури отримання виборчих бюлетнів та передача їх на дільничні виборчі комісії.
А, ну, зараз проходить реформа децентралізації в країні. У зв'язку з цим відбувається об'єднання територіальних громад, і зараз були утворені нові сільські селищні комісії і міські, які будуть проводити відповідно вибори у цих об'єднаних громадах, тобто будуть обирати нову раду і нового міського або селищного голову.
І е, тут відбувається тренінг для членів цих територіальних виборчих комісій, які будуть проводити, організовувати, проводити ці вибори. Ми віримо в те, що цей захід, це навчання дасть нових знань тим людям, які працюють зараз у комісіях, і вони зможуть провести ці вибори на високому організаційному рівні.
Учасники тренінгу відмічають актуальність заходу. Вони запевняють, що отримані ними навчальні матеріали допоможуть їм в організації проведення перших місцевих виборів.
Вперше в нашій державі це проводиться децентралізація, тому воно було корисно, каже, послухати.
Робочу зустріч з питань призначення субсидій провела в Іванівці представник міжвідомчої групи при Кабінеті міністрів України. До участі були залучені спеціалісти, які задіяні в видачі субсидій, працівники райдержадміністрації і представники засобів масової інформації. В рамках зустрічі було проаналізовано стан надання житлових субсидій громадянам в Іванівському районі та Іванівці. Зокрема, фахівці розглянули питання проведення інформативної та консультативної роботи з населенням, роботу зі зверненнями громадян з питань оформлення і надання житлових субсидій, кадрове питання в управліннях соціального захисту населення. Також акцентувалась увага на індивідуальні підходи до окремих звернень.
Розслідкувати за ситуацію по субсидіям, яка склалася в районі, обговорити основні проблемні питання, а також шляхи вирішення. Попрацювали тут на містах з людьми, які задіяні в процес видачі субсидій, як в управлінні, так і в адміністрації, і в медіа, в пресі. Взагалі, думаю, що вдалося підійти до якогось там загального шляху вирішення цих проблем. Звісно, треба ще працювати по різним напрямках в районі, але взагалом ситуація, думаю, досить позитивна. Тенденції також позитивні, тому сподіваюся, що найближчим часом вона нормалізується.
Варто зазначити, причиною такої робочої зустрічі стало відповідне напруження в питанні призначення субсидії загалом в Одеській області, на яке звернула увагу урядова делегація. Відкритий чемпіонат Одеської області «Дитяча ліга з гандболу» провели в Іванівці. Змагання влаштували на базі Іванівської спортивної школи. В них прийняли участь не лише команди Одещини, а й Запоріжжя, Миколаївщини і закордонна команда з Молдови. Загалом всім їм вдалося показати достойний рівень підготовки і порадувати глядачів непоганою грою.
Несмотря на свой юный возраст, многие из этих игроков уже имеют за плечами тренировочный и игровой опыт. Хочется отметить, что тренеры очень серьезно относятся к подготовке игроков.
И это наш самый ближайший юношеский резерв Одесской области. Главное, э, предыдущие два сезона послужили тем, что из игроков команд Одесской области создана команда областная чемпионата, которая принимает участие в чемпионате Украины. Первый раз за многие годы э, именно команда Одесской области собрана из э, игроков Д Ю С Ш Одесской области.
Кожна гра була по-своєму насиченою і цікавою. Юні спортсмени доклали максимум зусиль, кожен раз виборюючи м'яч, намагаючись зробити все можливе, щоб він опинився у воротах противників. Відверте суперництво і жага перемоги всіх команд додавали змаганням певних відтінків і видовищності. Учасники відмічають, що ігрові зустрічі видались достатньо напруженими, але від цього не менш цікавими, адже вони в черговий раз дали можливість перевірити свої сили та командну підготовку.
У нас все хорошо. Ну, мы э, кидали э, х- э, хорошо, тренировались там.
Попадаються, звісно, сильні противники, ми будемо старатися їх, ну, виігрувати.